From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
Наступна задача — це коли ми генеруємо новий клас. Да? Тут у нас які поради, які елементи приймають участь у промпті. Тобто назва класу або сервісу, нам треба описати назву, ну, нашого класу і також його призначення. Це допоможе штучному інтелекту зрозуміти контекст та мету цього класу, і також бажано вказати мову програмування. Атрибути і методи. Нам треба перерахувати, які там атрибути у цьому класу повинні бути, які методи там повинні бути. Це знову ж таки допоможе штучному інтелекту зрозуміти структуру і поведінку класу. Interaction with other classes. Тобто це те, як ваш клас або сервіс взаємодіє з іншими класами або сервісами в вашій системі. Це може включати інформацію там про залежності, про комунікацію, про обмін даних. Знову ж таки, для того, щоб штучний інтелект краще зрозумів взаємозв'язки і точки перетину в системі. І останнє — це дизайн паттерни або архітектурні принципи. Вам треба вказати шаблони проєктування або архітектурні принципи чи рішення, яких повинен дотримуватися ваш клас або сервіс. Це можуть бути принципи, там, не знаю, як банальні Solid та Dry, або конкретні шаблони проектування, там Singleton, Factory, Observer, Lightweight, тобто ті от шаблони, які ви хочете, щоб були використані при проєктуванні, при створенні цього класу. Це знову ж таки все допоможе штучному інтелекту як краще сформулювати готове рішення, адже штучний інтелект натренований на всіх паттернах, він всі їх розуміє та бачив приклади коду. Якщо ви йому скажете, що це у нас фабричний клас, то він зрозуміє, що тут, скоріш за все, будуть там або там статичні методи, або методи, які будуть створювати інстанси якогось класу. А якщо ви йому кажете singleton, то він зрозуміє, що це насправді повинен бути singleton. Ну і давайте тепер подивимося, як це зробити на прикладі.